Напад бойовиків терористичного угрупування «Хамас» є відлунням майже 20 місяців повномасштабної війни Росії проти України, заявив президент Сполучених Штатів Джо Байден під час свого звернення до американського народу. Український народ дуже сильно постраждав після того, як Путін розпочав жорстоке повномасштабне воєнне вторгнення. Ми не забули про масові поховання невинних, закопані тіла зі слідами тортур, зґвалтування, які росіяни використали як зброю. Тисячі й тисячі українських дітей, яких викрали у їхніх батьків та примусово вивезли до Росії. Джо Байден також зазначив, що Путін і Хамас хочуть повністю знищити сусідню демократію.
The risk of conflict and chaos could spread in other parts of the world, in the Indo-Pacific, in the Middle East, especially
Путін продовжує заперечувати, що Україна має чи колись мала справжню державність. Він стверджує, що Україну створив СРСР. Лише 2 тижні тому він сказав, що якщо США та союзники відступлять, військова підтримка України, цитую, протрималася б тиждень, але ми не відступимо. Глава Білого дому додав, знає, що ці війни можуть здаватися далекими, проте пояснив, чому забезпечення успіху України та Ізраїлю є критично важливим для нацбезпеки Америки та всього цивілізованого світу.
Iran is supporting Russia, Ukraine, supporting Hamas and other terrorist groups in the region. The United States and our partners across the region are working to build a better future for the Middle East.
Історія вчить нас, що коли терористи не поплачуються за свій терор, а диктатори за свою агресію, вони завдають ще більше хаосу, смертей і руйнувань. Вони не спиняться, а ціна та загроза для Америки і для світу зростає. Якщо ми не зупинимо жагу Путіна до влади та контролю над Україною, він не обмежиться лише Україною. Нагадаємо, Путін вже погрожував Польщі та Балтійським країнам, які є членами НАТО. Диктатор вигадав, що західні землі були нібито подарунком РФ і що Литва, Латвія та Естонія, цитуємо, балтійськими провінціями РФ. Дивіться, якщо ми підемо та дозволимо Путіну та Хамасу стерти українську та ізраїльську незалежності, агресори по всьому світу насміляться на те ж саме. Хаос пошириться й на інші частини світу. Тож саме тому 21 жовтня я надішлю терміновий запит до Конгресу для фінансування потреб нацбезпеки Америки та для підтримки наших критично важливих партнерів України та Ізраїлю. Лідер американців додав, що це розумна інвестиція в безпеку протягом поколінь, а ще що США надають українцям техніку, яка лежить на американських складах, а Путін зазнав і зазнає невдачі.